Так, моторчик сам фіксирується тут он на трьох фіксаторах. Ось ось. Раз, два і там третій. І ми його фіксуємо на плату. Ось він, получается, круте нам отак шестеренки. Зацепление есть, все нормально, крутиться ось. Дальше ми <clears throat> беремо цей сервопривод, ставимо от сюди. Точніше, моторчик. Ставимо от сюди. Не забуваємо ці пружинки. Вони нам передають контакт от оцієї, как бы, платки, от цих контактів сюди передають сигнал. Дальше ми ставимо ось цю фігню. Отак. Надо попасти нам оцими пружинками. Отут ось є отверстие. Бачимо, вони контачать з контактом. Смотрим, щоб воно попало. Ну, короче, двумя руками сейчас надо і ставимо.